<laughs> Саньок, ви в мене спитаєте, чому я плачу? А я плачу, тому що почалася школа, і я впевнений, що більшість із вас, як і я, не хочуть в неї йти. І тому сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт на карті, яка називається School Escape. І в перекладі на нашу мову це означає "втечи зі школи". І тому сьогодні ми будемо з неї тікати, тому що у нас 1 вересня. Ніт! Але я забув сказати всім привітики, дорогі друзі, з вами я, Саньок, і я думаю, ви вже зрозуміли, що сьогодні у нас буде відбуватися. Сьогодні ми будемо тікати зі школи на карті в Майнкрафт. І тому я пропоную вам починати. Нажимаємо цю кнопочку. School Escape, have fun. Що робить? Welcome to school, School Escape. Хорошо, де я? Я на якійсь криші в школі. І нам сьогодні треба буде з неї втекти, тому що, ну, школа, ну я в неї не хочу, я думаю, як і ви, тому нам прийдеться з неї тікати. Так, що в нас ось якась будка чи що це, не знаю. Тому пропоную вам зайти в школу. У нас ще й ніч. Я не знаю, чи це хорор, чи це не хорор. Не знаю, тому. Не відкривається. Открийте. Що робить? Що робить, Саньок вже не знаю. Може, якось отут випригнути. Так тут високо, тут не вийде, тут не вийде. Тому я думаю, що зараз я, звісно, тут похожу. Тому напишіть в коменти, чи хочете ви в школу, чи ні, поки я тут шукаю роз'яснення, бо я не хочу від слова зовсім. Отак. Так, ну отут дверка в нас не відкривається. Що робить? Що робить? Саньок уже не знає, що робить. Може, отут оця дверка відкриється? Чи я не знаю. Бо чомусь нічого не робиться. Он ще якийсь люк. Хіба туди попробувати запригнути, але я думаю, що в нас не вийде. І ще й пішов дощ. Впустіть мене всередину, вас учень мокне під дощом. Впустіть. Будь ласка. Фу, ще й молнія. Так, впустіть мене в школу. Мені в школу захотілося, бо дощ пішов. Ладно, я не знаю, що робити. Опа, а подивіться, що я знайшов. Тут тільки що за оцим ось штучкою було якась штучка, і тут написано S3. І S3 то, звісно, добре, але що тут ну, S3 чи то 5-3 написано, але що з нею робить, я не знаю. Може, так зараз воно відкриється. Ну, уже прогрес є. Я знайшов якийсь папірець. А що з ним робити, я не знаю.
Не знаю. Саньок буде далі шукати роз'яснення цій непонятній грі. Мене ось оцей рычаг, я думаю, він там не просто так стоїть. І я думаю, щось з ним треба зробити, але я не знаю, що. Я вже завис з першого ж початку гри. І Саньок не розуміє, що робить. У мене ось папер 5 3 S3. І що з ним робити, я I don't know, так сказати. Ну, може, його кудись кинуть, наприклад, як тільки як кидать? Чи б Саньок знав, да? Отак, виходить, кидать. А зачем його кидать? Ех, або сюди кинуть, наприклад. Отак. І він втопився. Саньок молодець. О, ні, все хорошо, він не втопився. Ну, я все одно. А, стоп. Подивіться, що я можу зробити. А, тут невидимі блоки. А он можна, кстати, спуститись кудись, але я не знаю, чи. Ні, не можна, не можна. Блін, ну тут невидимі блоки стоять, що ж. Я не зможу нікуди тут спригнути. Знаєте, що до мене доперло? Що я міг запригнути на кришу і нажимаю цей рычаг. І да, два. Фу, Саньок, ну от нема IQ, нема. Фу, я думаю, мене закрили. Скриню заблоковано. Що я можу зробити? Скриню заблоковано. Ну, у мене ось якийсь папірець є. Може, вам цей папірець потрібен. А може, тепер сюди можна зайти? Сюди, опять же ж, не можна зайти. Добре. Може, ще раз на кришу? Ось якісь плити є. У мене є хороша новина. Дивіться, коли ми заходимо сюди, тут є скриня, ось, наприклад, її заблоковано. Але якщо подивитися сюди, ми бачимо, що там щось є. І тут у нас шалкер. А тут той ключ, так скажемо, да? Ой-ой-ой, тут у нас лопата. Ого, нитки, це, да, хорошо, ще нитки, семена. Семена це добре, семена всі ми збираємо. Ой, що я зробив? Семена ми всі збираємо. Тут ще є ножниці. Оце мені нравится. Оце мені таке нравится, знаєте? Той ключик, так скажемо, і саджанець дерева. І я пропоную вам йти вже сюди, тому що. Впустіть. Може.
Кварцові сходи, казали, можна ставити. Блін, опять Саньок тупить. Як мені сюди попасти? Там казали, що можна на кварцові сходи ставити цей рычаг, але де тут кварцові сходи? У мене отаке хороше питаннячко. Тут їх просто-напросто немає. Це, звісно, добре, це, звісно, добре, але нічого доброго нема. Що ще? Редстоунний провід, листя дубу. Угу. Угу. Може мати світло-сірий цемент. Ага. Світло-сірий цемент може він ламати, але тут світло-сірого цемента, як ви можете побачити, немає. Добре, Саньок зараз буде заново ще раз думати. Я реально вже бігаю хвилин 5-10, я не знаю, що робити. Просто дивіться, оце, щоб світ можна ламати світло-сірий цемент. Його тут нема. Це можна оцими ножницями ламати, ось написано. Папороть, трава, редстоунний провід, це все зрозуміло. Ще я скрафтив навіщось ось білу бавовну, але її ніколи нікуди ставити не можна. Ось щось S3, але я не розумію, що воно означає. Раз, два, три. Ні. Я не знаю реально, що робити. Може, отут щось, звісно, можна, да? Можна щось тут зробити? Чи не можна? А що ти ним зробиш, да? Що ти ним зробиш так-то? Я взагалі не знаю, що це за штука. Я в Майнкрафті нову не шарю, no шарить, no шарить. Може, з цим щось зробити, але я реально не вдупляйн. Не вдупляйн. Що тут робить? Поэтому я не знаю, що робити. Ну, ви зрозуміли, що я нічого не знаю, тому, блін, буду далі пробувати, але реально хз. Оця школа вже <laughs> ще вона не почалася, вона задовбала. Ну, в ігрі. Я думаю, в школі таке саме. Так, дощ закінчився, це хорошо. Але що воно мені дає? Нічого. Ось є. Дайте я піду в футбол пограю, наприклад, да, бо це що теніс великий, дайте піду пограю. Отут я в реальній житті я міг би он спуститися, он там я бачу рычаг якийсь є. Чому я не можу спуститись? I don't know. Я тільки що зайшов на сайт, там, де я скачав цю карту, подивився коменти під цією картою, і там пишеться, що багато коментують, що вони не можуть пройти навіть цей етап. Оцей етап мало хто проходить, і там пишуть, що поможіть, як вибратися з цієї железної двері з криші. І я теж не можу, тому що реально дуже складно, я не знаю, що робити. Я зможу її пройти тільки завдяки вам. Якщо Ви знаєте, може, що тут робити, то напишіть, будь ласка, в коменти. І вийде друга серія по проходженню цієї ігри. Тому що я реально не знаю, що тут робити, тому що, ну, складно, оце не відкривається. Там писали, що дуже складно, там ще будуть, оце ти виберешся, ще щось пройдеш, і другий етап, там треба буде якісь імена скласти, що там теж його ніхто не пройшов повністю цю карту, ще ніхто не проходив. Отак. І навіть цей етап мало хто пройшов, я реально не знаю. Тому, якщо ви знаєте, що тут робити, пишіть. В мене не вийшло вибрати зі школи. Да. І вітаю всіх з 1 вересня. Хоч я це відео записую не 1 вересня, а 31 серпня, але все одно. Я зараз ще трошки попробую попроходити, щось поробити, але, ну, щось. Оці штучки мене, я не знаю, що тут робити ось. Тут, наприклад, можна лопату вставити. Було б взагалі легко пройти, знаєте, як оцей етап. Просто якби отут не стояли невидимі блоки, і отуди спригнуть і поставити отак. Ти пригаєш, ставляєш павутинку і все, тобі навіть урон не наноситься. Ну, так не можна. Отут я вже все пропровіряв, отут в шалкері більш нічого немає, я дивився. Щас, тут вже нічого нема. Тому реально не знаю. Що ще тут може бути? I don't know. Я бачу. Ось, оце можна зламати. Да? Бо тут. Чого? Да. Тут ось щось. Ждіть, ждіть. Да. Да, що я зробив? Да, все. Ні, проходимо далі, друзі. Проходимо далі. Хм-хм-хм. Але що робити тепер? Хороше питаннячко. Такс. Блін, ну далі Саньок уже почав проходити, але як мені сюди? Ага, я напевно навіть. Ні. Блін, а як же ж сюди попасти? Хм-хм-хм. Блін. Тепер завдання попасти <laughs> сюди, в оцю дирку. Так, зараз Саньок буде думати. Я для вас хороша новість. Новість? Да, новість. Ми забираємося нарешті в школу. Ура! Нарешті Саньок забрався в школу. Так, тут. Що ми робимо тут? Що ми робимо тут? Давайте дивитися. Отут. Що в нас є тут? В цьому. Так, давайте приберемо, може. Як його відкрити? Це не відкривається. Добре. Тут нічого не відкривається, недобре.
Ось, бо ой, хорошо, як хорошо, і зараз точно ми щось зможемо скрафтити. Скрафтити, може, щось ми і зможемо. Угу. А як я забув? Отак, як забирати? Давайте заберемо всю павутину. А вдруг вона нам знадобиться. Вдруг вона нам знадобиться, можемо ми щось скрафтити, знаєте? Але що? Але що, це поки що я й не знаю. Давайте спускатися вниз. Так. Так. Угу. Туди вже нельзя. Оце проблема. Так, кудись ми попали в нову кімнатку. Не поняв. Що це в нас? Що це? Добре. Study room. Study room, study room. Зараз будемо щось ми шукати. Зараз будемо ми щось шукати. Так, тут. Угу. Угу. Це то діло хороше все, да. Але зараз Саньок знову буде, напевно, Ага. Угу. Тут оце відкривати не можна. Ми вже зрозуміли. Можна лягти поспати. Спасибо, не хо. Спасибо, не хо спать. Спасибо, не хочу спать. Так. О, шалкера. Да. Це вже хорошо. Кісткове борошно. Туди палочка теж хорошо. Ой, як добре. Ой, як добре. Чую, зараз щось буде. Тому що ви пам'ятаєте, що там була оце кісткове борошно. І ще була пляшечка з водою. Забираємо це все 100%. 100% це все забираємо. Тут також це все забираємо. Може, так, є один. Хорошо, дві бумажечки вже в нас є. І забираємо тепер всі пляшечки. Ой, як добре. Йдемо кудись тепер далі. Йдемо кудись тепер далі. Ага, ось, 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 ось. Ну. Ну. Пляшечки з... Ай-яй-яй-яй-яй. Думай, думай, Саньок, думай. Все, мене нема. Ладно, вилазим, Саньок. Не час для цього самого. Exit. Мені слово exit подобається. Так. Тут так само. Ну, можна я вже. Хм. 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 Хорошо. Ага, keep out. Ладно, туди ми потім зайдемо. Так, maintenance room. Добре. Можна забрати? А можна забрати? Заберись. Ні, забрати не можна, я так зрозумів.
Ну, ножниці тут пишеться, наприклад. Саньок, ладно, ладно, ладно. Ось якісь ці. Тут нічого в нас нема. Так, сюди ми ще бачу. Щас, бачу, бачу. Забирайся. Як його забрати? Як забрати, проблема? Проблема. Я не знаю, як забрати. Ну добре, заберем, заберем. Мені поки що MRG Hit Fine. Так, що? Read the form. Угу. Can fire break the glass with the provided glass. Читаємо, читаємо. Так, хорошо. Раз, два, три. Так, все-таки ж я зайду в цю кімнату, тому що вона достатньо цікава. Так, пляшечку. Пляшечку чомусь я. І оце. Я, знаєте, я все заберу, хоч воно й може й не потрібно, але на всякий лишнім не буде, да? Це не відкривається. Павутинка, хай буде, хай буде, ми її заберемо. Так, тут яблучка, хай буде, знаєте, хай буде. Тут забираємо це все. Пляшечки також. Усе ми забираємо, знаєте, лишнім не буде. Лишнім не буде. За одну серію ми, звісно... Хе. Це ми заберемо. І, блін, я забув, як альт чи що жать, щоб все оце забрати. Ну ладно, неважно, зараз отак все биріком заберем. Заберем, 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 заберем. Заберем. Там ще в коментах писали, що буде якийсь етап, що треба буде якось співставляти імена. І оце мені цей етап. Тут якась кнопочка. А ну, кнопочка. Угу, ладно, ладно. Давайте візьмемо це в руки. Можна ламати? Не можна ламати. Добре. Ось ще. Ой, хорошо, забираємо всі пластинки, а вдруг вони понадобляться. Бо я впевнений, що вони нам понадобляться. І треба десь програвач. Ось програвач є.
Музика, гра. Ладно, хорошо. Хорошо, музика тут добре, звісно, але нам треба вибиратися зі школи. Ви також дивіться за моїм проходженням і також зо мною питайтесь пройти і пишіть в коменти, якщо я щось, знаєте, і не зрозумів. Наприклад, можна я сюди? Ой, можна, кстати, можна. Так, тепер давайте сюди. Також. Також оце все запихнемо. Траву не можна, бо я... Можна. Можна і травичку. Хорошо. Хорошо, все. Все ми заправили, не знаю навіщо. Що робить нам далі поки що? Library. Я тут ще не був. Бібліотека. Бібліотека. Дивимося, що є в бібліотеці, і, напевно, в бібліотеці ми і завершимо. Да, о. Хорошо, хорошо, англійська то потом. Блін, оце англійська оця, да? Так, о, ткацький станок. Ну, нібито в бібліотеці то й нічого і нема. Нема. А ну я зараз спробую оцей зламати. Чи не ламається? Ні, він не ламається. Ну і добре, дивіться, на цьому моменту ми завершимо. На цьому моменті ми завершимо. І будемо ждати, чи... Дивіться, 7 лайків і виходить нова серія по проходженню оцієї карти, якщо вам, звісно, сподобалось. Тому дякую всім за перегляд. Я ще спробую ще щось тут знайти. Ось є рычаг. Добре. В общем, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. Дякую всім за перегляд. Отаке в нас відео получилось. Саньок не зміг з першої серії пройти, але ви пишіть в коменти, і тільки завдяки вам я спробую пройти цю карту. Дякую всім за перегляд. І всім пока-пока.